Отакий Starlink, бачиш, це для косарки, яка їздить автоматично. Все заряджається, от і вона поїхала. Тут спеціальний дріт проведений кругом. О, по городі отак прямо внизу оце дріт проведений. І воно їздить по цьому дроту. О, бачиш, воно собі автоматично їде. <laughs> Суперово. О, то косарка така. Так, в різні сторони воно їздить. Йдемо ближче, то так вона косить, тут завжди буде порядок. О, дивись. Косарочка. Штілівська. Приїжджають люди, які настроюють то. Вони їздять. Якась перегородка цей, то воно може по-різному їздити. Цікаво. Воно зараз косить. О, бачиш, воно косить газон. Невідомо, в якому воно напрямку поїде, бо воно все сходиться до того зарядного устройства. Там воно спеціально устроєне. Ну, дуже цікаво. Та, щоб люди не мучилися, кожен раз не косили, воно собі автоматично, як пилосос такий, якщо вбирає, так само і оця штука. Дуже цікаво. Тут все зарядне устройство. О, зараз воно доїжджає. Стоп, пішло далі. Ну, ні. Мені просто цікаво, як буде паркуватися. Воно паркується само. О, зараз прямо на той штир їде. Бачиш той штир зараз. Опаля. Все. І пішло далі. Отака у нас машинка, яка стриже газон. Так, піде прямо на дерево. О, якусь перепону бачиш, воно йде до неї. Все. За межі знаходження проволоки воно не може вийти. О, бачиш, проволока є на тому рівні, все. Тут якби тормоз. Вона зразу робить, відбивається від тої проволоки і пішла. От. О, косить. Ось такі передові технології.
Бачиш. І то вона настроюється там на 4, на 5 годин, воно через, ну, в який час їй зарядитися, в який час віддихнути. Воно все це настроюється і працює. Досить класна штука. Штілівська. Штіль. Пташки які, ну, дрозд. Дрозд. Дросель. <laughs> Тут говорять дросель. Дрозд. Куди їде? Зараз будемо бачити. Далі, далі. От воно їде аж в самий кут. Бачиш, тут вже покошено трава. О, все, за межі того воно не вийде. Все. Стоп. Стоп. О. Тепер попрацюємо, воно їде косить. Так. Все на цьому.